Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Російським військам не вдалося прорватися у центр Вовчанська, одного з важливих міст у Харківській області, яке продовжує бути об'єктом нападу для російських окупантів, які, як відомо, намагаються створити у Харківській області так звану санітарну зону для захисту сусідньої з Харківщини Білгородщини. Ця санітарна зона стала ще однією ідеєю президента Росії Володимира Путіна, яка виправдовує подальші агресивні дії російської армії на території України. І, як бачимо, зараз російські війська не послаблюють свій наступ на Харківщині, хоча українським силам, які зосереджені в цьому регіоні, вдається поки що стримувати їхні спроби захопити Вовчанськ. Не менш складна ситуація і на стратегічно важливому для росіян Донецькому напрямку. Як відомо, ще у лютому дві тисячі двадцять другого року Володимир Путін віддав своїм військам наказ вийти на адміністративні кордони Донецької і Луганської областей, оголошених у Росії фейковими народними республіками ще дві тисячі чотирнадцятого року. Путін визнав їхню так звану незалежність, а згодом анексував ці території і таким чином відновлення так званої територіальної цілісності Донецької і Луганської народних республік згодом стало відновленням територіальної цілісності самої Російської Федерації. Абсолютно не випадково Володимир Путін вимагає від Києва, щоб українські війська залишили всю ту частину території Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької областей, яка контролюється легітимним українським урядом. Так от зараз російські війська вже можуть знаходитися приблизно у десяти кілометрах від Покровська і продовжують розвивати наступ на це українське місто. І очевидно, що бажання Москви продемонструвати свою здатність окупувати всю Донецьку область України залишається однією з важливих політичних задач Путіна та його оточення. В цій ситуації мене, чесно кажучи, дивує тільки те, що багато хто говорить, що Курська операція українських збройних сил не відволікла значні резерви російської армії з Харківського чи Донецького напрямку, хоча на території Курської області останнім часом українські війська зайняли навіть більше території, ніж російські останнім часом на Донеччині. Однак, як на мене, сенс Курської операції зовсім не у відволіканні резервів, а насамперед у зміні саме політичного характеру війни.
І саме ця зміна політичного характеру зараз дає можливість нашим західним союзникам вголос говорити про необхідність зняття обмежень для України щодо ударів західною зброєю по суверенній території Російської Федерації. Так само, як західні уряди абсолютно холоднокровно поставилися до того факту, що їхня зброя використовується у боях на Курщині, тобто на міжнародно визнаній території Російської Федерації, а не тільки на цій території, яку Росія з мало кому зрозумілих на Заході причин оголосила своєю і анексувала. Але треба усвідомлювати не тільки логіку західних урядів, але й логіку ворога, російського керівництва, логіку Володимира Путіна та його співвітчизників, впевнених у тому, що відновлення так званого Радянського Союзу у кордонах тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року є абсолютно логічною і легітимною метою Російської держави. З цієї точки зору, як ми розуміємо, окупація Донеччини чи Луганщини, зайняття нових населених пунктів на Херсонщині і у Запорізькій області України залишається для росіян рівно таким самим пріоритетом, як і звільнення території Курської області від українських військ. Росіяни фактично змарнували міжнародне право як таке. Після дві тисячі чотирнадцятого року, після анексії Криму і Севастополя, міжнародне право у Європі не існує для всіх країн континенту. Є цивілізований світ, який продовжує дотримуватися норм міжнародного права, і є Російська Федерація, якій на міжнародне право, просто кажучи, наплювати, яка за великим рахунком зараз намагається переконати насамперед власне населення, але й світ також, що вона має повне право на владу на цій території, яку окупують її війська. І в цій ситуації очікувати, що в результаті рейду Збройних сил України на територію Курської області і створенню зони, які контролюють українські війська, росіяни у свою чергу будуть перекидати резерви з Донецького чи Харківського напрямку для того, щоб цю територію повернути під російський контроль, було не дуже професійно. Можна уявити собі, як росіяни будуть діяти найближчим часом. Вони будуть зосереджувати зусилля на Донецькому, насамперед, напрямку і водночас намагатися знищити українську інфраструктуру, як вони це вже робили під час недавніх масованих атак на українську енергетику.
І тільки після того, як вони зрозуміють, що їхні можливості на Донецькому напрямку є вичерпаними, вони будуть посилювати те угрупування на території Курської області Російської Федерації, яке буде потрібно їм для того, щоб спробувати вибити українські війська з Курщини. І тут, на відміну від Донецького напрямку, час грає саме на користь Збройних сил України. Бо за той час, поки будуть відбуватися тяжкі бої на Донецькому напрямку, у тих сил, які знаходяться на території Курської області Російської Федерації, є додаткова можливість, щоб підготуватися до неминучого наступу російських військ на Курщині. І таким чином цей наступ росіян на свої власні суверенні території може виявитися для них навіть більш тяжким і кривавим, ніж їхній наступ на Донецькому чи Харківському напрямках на суверенній території України. І треба усвідомлювати, що війна між Росією і Україною у подальші роки, а ми говоримо з вами, зрозуміло ж, саме про роки цієї війни, а не про місяці, тому що конфлікт продовжується вже десять років, велика війна два з половиною роки, і немає жодного політичного підґрунтя для того, щоб це закінчилося чи хоча б перейшло у війну низької інтенсивності. Так от, у найближчі роки російсько-українського протистояння війна буде йти на території обох держав, на території Росії і на території України. І тому можливість припинення чи хоча б призупинення цієї війни на тривалий час буде залежати насамперед від Заходу, від його дозволу використовувати свою сучасну зброю для знищення воєнних арсеналів Російської Федерації, про що вже вголос говорять не тільки українські, але й західні політики. Саме такий дозвіл міг би змінити сам перебіг війни найближчими роками і бути дуже важливим для українського опору тривалій російській агресії. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!